Як правильно користуватися слінгом-переноскою від бренду Luli Luli? Для початку подовжіть ось цей ремінець для того, щоб зручно накинути слінг на дитину. Якщо ваша малеча вже впевнено стоїть, ви можете присісти до неї і накинути переноску через голову, взяти її на руки і таким чином посадити. Або, як я, зробити це прямо на руках, ось таким чином накинувши теж через голову. І далі ми затягуємо ремінець. Ви маєте знайти свою комфортну висоту, але зверніть увагу на те, що дитина має сидіти доволі високо біля вашого живота. Біля застібки ви знайдете ось таку резиночку. Ми вдягаємо її на застібку. Це для підстраховки. Ось так виглядає правильне положення дитини у слінгу, тобто в неї сидяче положення і ноги під кутом 90 градусів. Далі максимально вверх підтягніть ось цю м'яку частину, так, щоб вам було зручно. Ось так це має виглядати, щоб зменшити навантаження на плече. Одна рука у вас може залишатися вільною, але іншою рукою ви завжди притримуєте дитину. Переноска не забезпечує повну підтримку. Готово! Ваші руки максимально розвантажені, а дитинці зручно та безпечно біля вас.